Е, насправді, іти і знімати себе важко, коли в тебе в шопері е, залізне полум'я. Це побачення з собою. Е, як, як можна це розцінити, що можна сказати? До речі, я не знаю, як мене буде чути, але на даний момент це не важливо. Важливо це те, що я дуже давно не ходила ось так одна на прогулянки сама з собою. Я відчувала в цьому потребу. У мене вихідний, сьогодні неділя, двадцять перше липня. Я вирішила, що треба, треба прогулятися, треба показати це трошечки людям. Не знаю кому, але мені подобається знімати і просто говорити щось самій до себе, показувати, що насправді одному можна провести дуже не те, щоб весело час, але гармонійно і спокійно. І від чого, від цього відчути трішечки а-ля щастя, гармонії і спокою. Бо не треба себе накручувати, що ви в світі одні. Навіть якщо ви в світі одні, знайте, ви найкращі, і ви заслуговуєте тільки всього найкращого. І самому проводити час – це теж вміння, щоб тобі самому було комфортно із собою і думками, які в твоїй голові. Тому я вирішила, що, можливо, це когось надихне, а, можливо, хтось боїться і не наважується, хоча я не знаю. А, бо люди приходять, потім назад йдуть, але це вже інша тема для дискусії нашої. Найкраща тема – це просто треба вміти насолоджуватись одному в цьому житті, і я хочу показати, як це роблю я. Дивіться, ось там білочка. Ова, це дуже виглядає класно. А ось це в нас стадіон. Тут парк, в якому я йшла. І одна з причин, чому я люблю йти одна, тому що мені комфортно від цього. Це номер один. А номер два, я звикла ходити пішки. Мені подобається ходити пішки. Насправді. Я відчуваю в цьому якийсь спокій. Особливо зараз, коли я йду через цю вулицю, я не чую звуки машин, нікого немає. Я потім включу ще собі музику в навушниках, я відчуваю від цього кайф. Типу, це прикольно. Іти і насолоджуватися цією прогулянкою.
Це дуже важко знімати. Але я побула в Блюрі, я там почитала, я повайбувала. Я дуже рада, що київський Блюр тепер є у Львові. І це просто неймовірно. І зараз я йду в кіно. Я йду на мультфільм. От. Тому ось такий от вайбик.
Життя Райлі тепер набагато складніше і вимагає розвиненіших емоцій, ніж ті, що були. У неї змінилися потреби, радости.
Це вже занадто, мадам!
То ти хочеш нам гайки закрутити? О, а закрутка – це ідея. Це не навічно, до випускного Райлі чи до вісімнадцятиріччя, чи, можливо, навічно. Я не знаю, час покаже. Е, бувайте!
Пані та панове, можете оцінити мою вечерю. Це у нас вареники з сиром, буженина, огірки та маслини. Після фільму вареники тут. Ну, ви тільки подивіться, який гарний захід сонця. Але цей день виявився все-таки хорошим. Я провела його одна. Мені сподобалося. І останнє, що я хочу сказати, це коли я була на мультфільмі, основна як ідея мультфільму показати, що треба себе сприймати з будь-якими емоціями. Чи то радість, сум, тривожність, хвилювання, сором'язливість. Але без цих емоцій ми не були би собою. Ми не були би такими, якими ми зараз є, якими себе сприймаємо, якими нас сприймає світ. Тому сумувати нормально, нормально відчувати себе погано, нормально відчувати себе добре, нормально відчувати спокій, гармонію, радість.
І це все можна відчувати на самоті, наодинці. Бо людям треба люди, я погоджуюся, але мета мого сьогоднішнього міні-блогу – це показати, що самому теж буває комфортно. Це не обов'язково, що треба осамітнитися і прожити все життя одному, але ніколи не зациклюватися на тому, що ви одні. Тому що якщо ви одні, це не означає, що все погано, бо треба себе любити, треба себе цінувати, треба бути собі другом. І все. І таке у нас життя. Типу, я сиджу на лавочці, у мене є сік, я перед цим ще їла вареники, дивилась фільм, читала книгу, їла сирник, пила какао, зранку я теж смачно снідала. Неймовірний гарний захід сонця і... І що ще треба для щастя? Тому на цьому я буду прощатися. Можливо, комусь було цікаво подивитися, як я проводжу свій день. Якщо так, то дуже вам дякую. Тому бувайте, друзі!